Нарешті!
Отримали довгоочікувану замачав, суль, парадичка, пікниця і кабаноси.
Перший в Хмельницькому тестуємо.
<laughs>
Ми підготували. Андрейко! А на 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 на! Замачав.
Ти попробуй.
І замовчав.
Ммм, так пече, так пікантненько і кисло солодке.
А солодке.
<laughs> Суль правильно, суль правильно, народ. Ух ти! Слухайте, ну пекуче чуть-чуть.
Кайфарик. Пригощайся.
Це вартувало того. Ми два місяці чекали.
Поняв.
Два місяці чекали це замовлення. Ми, певно, що із перших, які отримали це замовлення, і це все відбувається в Proskuriv Outlet. При такому гарному краєвиді можна їсти самий вкусніший кабанос в світі. В такому ще соусі я його більше візьму. Ммм.
Не жалій, ще три банки.
Це вкусно, ребят.
Дякуємо за мачау за таку вкусняшечку.
М'ясо Закарпаття, дякуємо вам.